Цієї комісії. А на сьогодні у нас е, надійшли, надійшли заяви від трьох фізичних осіб, ну, одна громадська організація і дві заяви від е, громадян.
Это я включила запись.
Склад комісії в нас затверджений, я можу зачитати, хто війде в цей склад. Е, Це Діма Дмитро Андрійович, наш військовослужбовець, е, Жерева Вікторія, начальник управління соцзахисту, Кузьменка Інна Вікторівна, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг, Куліков Олександр Олегович, це військовослужбовець, Пашевський Дмитро Андрійович, начальник відділу містобудування та архітектури, Пугачова Ольга Олегівна, начальник відділу соціальної роботи з населенням управління соціального захисту, Шибо Іван Григорович, заступник сільського голови з питань виконавчих органів, Е, Чернобай Марія Валентинівна, завідувача сектора з ветеранської політики управління соціального захисту, і Гуть Едуард Дмитрович, голова органу самоорганізації населення відродження Саф'ян. У нас є е, відповідність до постанови е, громадськості до е, тих, кого запропонувала голова.
Сейчас Шевченко.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одностайно.
Шановні депутати, доброго ранку. Мене чутно? Е, Зараз, е, зараз ми провели комісію, а е, через п'ять хвилин починаємо сесію.
Добрий ранок.
Прошу не відключатися ще десять-п'ятнадцять хвилин, добре? Це у нас була комісія, а не сесія. Тому дуже вас прошу, не відключайтеся і зараз проведемо швиденьку сесію, добре? Так, Ірина Володимирівна, хто там ще є? Пусть заходять. Так, де Шульга? А Шевченко підключається?
Да, сказал, подключаюсь. Сейчас, пока проспіваєте, я підключусь. Щось Галина Петрівна. Ага, все, на.
Іван, що там з перейменуванням, що за законопроект в Раді?
Мазур.
Що, чого перейменування?
Населених пунктів, то есть зараз будуть відповідати назвам регіону, то есть щось не буде об'єднана, буде просто територіальна громада. Ви ще не бачили ці змі- новини?
М-м, не бачила.
Вчора, вчора буквально я там
Ні, не бачила ще. Вони ще не внесли нас в Конституцію. Я бачила закон, ну, законопроект щодо внесення в Конституцію територіальних громад.
я посилання.
Скиньте, щоб я почитала. Добре, дякую. Так. Так, ага, у нас підключаються депутати.
Шестеро онлайн вышли.
Шесть уже, да. Дора Дмитриевна пишет, что нету света, она не может подключиться.
Пять. Да, Она, да, да, она предупреждала.
Нет света, она говорит, и я не, с- не могу подключиться.
Сейчас Мазур должен быть.
О, давайте.
Завтра сесія працює.
А як же? Тільки прийдуть всі на десяту годину. Я всім сказала.
Ні, ну взагалі.
Да.
Взагалі. Тобто у нас на- нема, так скажемо,
десяту годину. І минулого, з початку війни не було жодного разу вихідних.
Я собираю я на сессию, а что сегодня, раб- дом задают питання, что сегодня работает?
Навіть на Великодень нема у нас вихідного. Наступного дня всі на роботі. О, Оксана Федорівна, доброго ранку. Поняла. Да, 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 да. Давайте ближче, ближче, я ж просила. Шановні депутати, а поки не почала сесію, одразу вас попереджаю, що після закінчення сесії всіх запрошую до себе на три хвилинки. Я знаю, холодець ще не вариться у Тетяни Василівни, але три хвилинки не, не зіграють ролі.
Киричевская онлайн, Виктор Шевченко онлайн.
О, отлично, хай підключить. Э, Татьяна Васильевна, кстати, мой ребенок сказал, что в этом году нельзя есть холодец. Новый год.
Що, що за?
А, Кажуть, що лошадь дуже швидка, вона скаче. А холодець він застиває і тормозить все на одному місці.
Ничего, будут суставы лопать.
Олег має бути на собі.
А ти є? Доброго ранку. Алло.
Пенсіонному фонду в мене там діди, баби, вони їм все одно, а треба щось їм дати. А що що?
Так, у нас получается Короткова, Валерьян. Алло, Алексей Артурович. П- Да, давайте. А, Аль- Алексей подключается.
Дина Киркова, и Киркова, Шевченко, Киричевская. Да.
Эдуард Дмитриевич, если что, тогда поможете, будете считать. Хорошо, мы сейчас посчитаем депутатов.
Кира.
Леша тоже подключается. Он потом может подключиться.
Оксана все.
Шевченко подключился.
Он записан.
Да, и Бондарь.
Да, принять.
Ви, наверное, камеру да?
А?
Камеру нас включить. Там вона не
Включить?
Не-не-не-не.
включи, вона выключена.
восемнадцать, с вами девятнадцать.
Она включена.
Она включена? Она, это они нас, мы их видим, они нас видят автоматически.
Да? Запись идет уже.
Да, идет экран, а нас э, зала в экране нет.
Настя вырежет. Да. Нету зала. А вот
Доброго ранку.
Нет, это правильно, потому что камера
Не-не-не, вот, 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 внизу видео, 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 видео.
Меня.
Добрий ранок.
ниже, ниже.
Доброго ранку всім з наступаючим.
Еще.
Все.
Да, о, есть.
Больше.
Вода.
Не бачили.
Так. А ну-ка, Ірина Володимирівна, посчитайте, скільки нас.
Сколько?
Дев'ять, двадцять?
Сколько?
Двадцять.
Навіть земельне питання.
Не, ні, у нас, у нас два питання.
Ні, все.
Я ж
Все. Е, сімнадцять.
двадцять. Так, шановні депутати, шановні депутати, доброго ранку. Мене чутно? Всі мене чують?
Все чутно, все добре.
Добре, дякую.
Добрий ранок.
Зараз у нас уже кворум є, є дев'ятнадцять депутатів зареєстрованими онлайн. Я двадцята, тому сесію оголошую відкритою. Ще не вмерла України слава ні воля, ще нам браття молоді, всміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторону. Ціну, що й діло, ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Хвилина мовчання за загиблими захисниками та захисницями. Шановні депутати, на порядок денний чергової п'ятдесят дев'ятої сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області винесено два питання. Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять.
Дякую. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сім тисяч дев'яносто сім про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на дві тисячі двадцять шостий рік. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Доходна та видаткова частини бюджету Саф'янівської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік збільшуються за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти сімнадцять мільйонів п'ятсот сорок п'ять тисяч. Освітні субвенції з державного бюджету на заробітну плату педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти на січень-серпень двадцять шостого року сто тридцять мільйонів тридцять тисяч. Та субвенції з державного бюджету для підвищення престижності праці у сфері освіти, в частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти чотирнадцять мільйонів п'ятсот сорок шість тисяч.
Дякую. Є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять один.
двадцать один Делегиоз подключился.
двадцять один.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях. Доповідає Жерева Вікторія Миколаївна. Є, шановні депутати, до Вікторії Миколаївни питання? Які є пропозиції? Є пропозиції голосувати за основу і в цілому.
Голосуємо.
Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять один.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, перш ніж ми закінчимо в цьому році нашу останню п'ятдесят дев'яту сесію, я хочу вам сказати всім щирі слова подяки за плідну співпрацю весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, за потужну допомогу нашим захисникам та захисницям. Наша громада щодня допомагала і буде допомагати, тому що ми дуже сильна громада, ми українці, і ми кожного дня наближаємо нашу перемогу. Миру всім бажаю, сімейного затишку, міцного здоров'я і перемоги. Дякую нашим захисникам та захисницям, хто сьогодні на передовій. Хай Господь Бог їм допомагає, хай охороняє, витримки їм, сил, мужності, міцного здоров'я. А ми, як я казала, завжди будемо поруч, тому що ми єдині, ми українці. Слава Україні!
Героям слава!
Оголошую закритою. Слава я ще нам, браття мої, всміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці,
Запануєм ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Щиро всім дякую, запрошую всіх до себе. Будь ласка, підніміться всі на пару хвилиночок, дуже вас прошу.